Нам тільки в молитві до Богородиці, до Спасителя нашого Бога молитися, бо нелегкий час перебуваємо, як і минулий рік, так і цей рік. В стані війни перебуваємо, чимало і наших захисників на фронті зберігають таку Богом даровану ще 32 роки назад нам незалежність. І, звичайно, оці всі свята, які ми святкуємо, які Господь дозволяє нам дочекати, все ми завдячуємо саме Богові і нашим сміливим захисникам. Тому я щось собі, знаєте, я так ще би, ну, я не хочу нікого образити, але я їхав сюди сьогодні і біля стадіону бачив більше машин, ніж біля церкви. На жаль, так є. Тому десь, знаєте, людина, коли потім каже: "Ну, я хочу, щоб припинилася війна". Ну, я би сказав такій людині: "Ну, а що ти робиш заради того, щоб ця війна припинилася?" Знаєте, коли ми святкуємо Богородичні безпосередньо свята, то, наприклад, до Покрову Божої Матері, до якої будемо теж наближатися, то ми згадуємо те, що коли Константинополь був в небезпеці, то вони тоді на храми сходилися, на такі, це зараз в сучасному нашому варіанті, оце все нічне, так, чому називається? Всю ніч було богослужіння, розумієте? І ось християни молилися, і вони там благали Богородицю, і вона слухала їхню молитву щиру і ревну. Бо оце зараз, знаєте, людина сучасна лукава, бо вона покладає надію, на відміну від тих християн, не на Бога і Богородицю, а на силу зброї. І тому Господь каже: "Ну попробуйте, попробуйте без мене, попробуйте". І ми пробуємо. І що у нас виходить? Ну, звичайно, нема тут у нас, наприклад, щоб ми сказали, що зовсім ми там, наприклад, там програємо чи ще щось. Слава Богу, ми бачимо, що та така нерівна боротьба, не мов би той Давид з Голіафом бореться, так Україна проти Росії. Господь допомагає нам, звичайно, але цього замало. Ну, у нас дуже мізерна кількість, навіть якщо не брати до уваги наше село. Але по інших селах теж не буде краща історія, і по містах, на жаль. Тому, знаєте, щоб отримати ту таку жадану перемогу, потрібно Христа просити і благати. І не покладати на власні сили там, чи на силу закордонного озброєння, а на нього уповати. Господь моя кріпость моя, кого мені боятися, каже псалмопівець Давид. Тому стільки таким розумінням ми зможемо осягнути перемогу. Звичайно, ми всі її просимо. Ми просимо Богородицю, до свята якої наближаємося. Сьогодні відслужили це богослужіння вечірнє. Завтра, якщо Господь сподобить нас дочекати, знову прийдемо в цей наш старовинний гуцульський храм, щоб тут прославити її пресвяте ім'я. І знаєте, В богослужбових текстах є такі слова, що багато може молитва матері до благосердя владики. Тобто Богородиця може просити свого улюбленого сина і нашого Спасителя, щоб він прихилився на милість. А Господь каже: я буду судити вас як Бог, не як людина. Бо, наприклад, якщо згадуємо пророка Іллю, то він, Господь, бачивши страждання без дощу, хотів вже помилувати людей, але не хотів порушити його заповідь. Так само, розумієте, ось наш людський суд від Божого він відрізняється, бо Господь довготерпеливий і багатомилостивий. І він чекає, він довго терпить. Це для нас, знаєте, час дуже швидко, плинно рухається, а для Бога це немов би одна мить. У наше життя для нього немов би одна мить. Тому нам потрібно це осягнути. Я, коли говорю до вас ось щось схожі слова, то я маю на меті одне, щоб прихилити вас до правильного розуміння. Не ми. Ми нічого не можемо, ми порох і попіл. Каже псалмопівець Давид, що, вірніше, це пророк Ісая говорить, як може глина сперечатися з гончарем. Тобто наш Творець і Бог, Спаситель, Господь, Він нас сотворив. І ось одного разу Господь каже Ісаї: іди до гончара, я тобі покажу дещо. Він приходить туди, і той майструє з глини, робить якусь посудину. І ось у нього не виходить, і він ту глину далі в купу зліпив і далі заново починає. Чи не міг би Господь зробити з нами так само? Однозначно, міг би. Але він довготерпеливий і багатомилостивий. Тому ми маємо просто йти тим шляхом, який угодний йому. І якщо ми будемо так чинити, звичайно, Господь у цю молитву нашу почує і прийме. І його пречиста матір осторонь не буде стояти. Наш боголюбивий український народ дуже любить Богородицю. Усі ті лаври, які ми маємо, всі вони успенські. Почаївська, Києво-Печерська, Святогірська – це всі три святині. Не кожен народ, не кожна нація, не кожна держава може похвалитися трьома лаврами, а ми їх маємо. І вони успенські, вони богородичні. І наш храм теж успенський. І вас, жінки, ви мироносиці, ви прийшли, розказуйте своїм чоловікам, що десь треба тут комусь і свічку допомогти понести, бо бачите, що менше така от, так було завжди. Біля Христа теж були жінки, так само і ви тут. Тому, будемо просити Христа, щоб Він був милосердний, бо ми дуже немічні, Його милосердя потребуємо. Але не знаєте, як я люблю повторювати, не опускати руки від цього, від нашої немочі, а ставати і рухатися вперед, боротися з гріхом, ставати кращими ви в своїх сім'ях. Це побачать ваші чоловіки, діти ваші, бо це буде безсловесна ваша проповідь. Можливо, ви не можете підібрати таких слів, дайте техніку. Одна жінка казала: отче, добре ви кажете, файно ви кажете, я це все розумію, але що з того?
Щоб ви так ніколи не сказали, бо тоді мені опускаються руки, я не знаю, що такій жінці вже більше казати. Тому Господь хоче від нас цього труду духовного. Він хоче цього від нас і чекає від нас дії. Просто там манна небесна на нас не впаде, і перемога не прийде просто так, просто так. Вичекаємо там 2 роки, і вона прийде. Не прийде. Нам треба доказати Христу вірність Йому і Богородиці, і просити, і молити, і тільки так. Тому я дякую вам, що ви, незважаючи на таку спеку, незважаючи на те, що не пішли на стадіон, а пішли до церкви і помолилися тут, можливо, так в меншій кількості, але сподіваємося, що Господь і Богородиця нашу молитву чули, і вони були приємні їй. На це сподіваємося, бо тільки з цієї мети ми і збираємося.